Вітаю, друзі! Євген Сухарєв, Київська школа клінінгу. Сьогодні добряче попрацювали. Сьогодні у нас були розчинники, хлор, кислоти, луги, там різні мийні засоби, які є доволі агресивні. І так чи інакше, не дивлячись на те, що ми можемо працювати в рукавичках, і ми маємо працювати в рукавичках, все одно якась їх кількість тих миючих засобів все одно на руки потрапляє. І шкіра сохне, вона об'єктивно сохне. Якщо ми будемо працювати без рукавичок, вона у нас буде просто попечена, поїдена, і вона взагалі буде почувати себе дуже недобре. Відповідно, суха шкіра – це потріскана шкіра, з часом це буде так. І для того, щоб за нею доглядати, бажано використовувати креми. Креми можна використовувати різні, їх багато, які у вас є улюблені, будь ласка, можете написати тут в коментарях. Але є професійні креми, які спеціально зроблені для того, щоб доглядати за шкірою, яка постійно під впливом мийних засобів, антисептиків, ще якихось певних речей, та що пересихає саме від цього, від води так само. Тут в мене є три варіанти кремів. Це просто те, що під рукою, я тут можу взяти і показати вам. Дивіться, є перше. Є креми, які просто використовуються для того, щоб зволожувати шкіру. Вона не пересохла там дуже сильно, але зволожувати треба. І рекомендується постійно, коли ви рукавички зняли, руки вимили, висушили, все добре, потім кремом намажте. Це буде набагато краще для вашої шкіри, і вам буде легше працювати. От цей крем, це є для такого щоденного, ну, декілька разів на день можете руки намазати, і вам буде легше. Якщо у вас там є якісь вже пошкодження, тріщинки чи щось таке подібне, то можна користуватись кремом з біпантеном. Він такий трохи ранозаживляючий. Відповідно, також нормальний кейс. І якщо у вас шкіра вже дуже суха, ну вже там прям проблеми, то є також заживлюючий крем, але він жирний. Тобто його намазувати так от цілий день не можна. Ви можете ввечері намазати там або після роботи, щоб це тривалий час воно на руках було, бо відчувається, поки він там впітається, поки він висохне, це довго. І ці креми є в таких маленьких тюбиках по 75 мл. Це на індивідуальний для одної людини. Є півлітровочки, то, що я би міг порадити на команду клінінгу. Якщо ваші дівчата зібралися або хлопці приїхали до вас на склад або в офіс, і там вони обробили руки. Оце якраз зручно. Ну і якщо там дуже велика команда, то можна брати літровий. Якщо команда маленька, не треба брати такі упаковки, тому що він просто, ну, він буде стояти у вас рік, півтора року, не треба так багато. А якщо колектив великий, то це дуже зручно. Такі маленькі для індивідуального використання, це для команди там, ну, хай це буде 10-15 людей, і на велику банду отака літрова пляшка.